До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сватання на Гончарівці. Як відіграли відому виставу у Бродівському народному домі. Футбольні змагання у Суходолах. Як змагалися між собою команди. Майстерка у Мудрику. Що виготовляли цього разу. Про ці та інші новини далі. У Бродівському народному домі досить часто організовують цікаві та динамічні вистави як для дітей, так і для дорослих. Віднедавна наша знімальна група мала нагоду побувати на виставі «Сватання на Гончарівці». Докладніше у сюжеті.
Цього дня у залі Народного дому було людно, адже тут зібралися поціновувачі театрально-музичного мистецтва та на перегляд комедії Григорія Квітки Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». За сюжетом дія відбувається на Харківщині, у селі Гончарівка. Соціально-побутову комедію розпочинає відставний солдат та дядько Олексія Осип Скорик, який розповідає про свої цікаві мандри. Він добрий, хитрий і веселий.
Тут що не хозяїн, відразу добрий чоловік. Один тебе просить на обід, другий на компанію, а все з гостинцями, з ласкавими словами.
Згодом перед глядачами з'явився старий Прокіп Шкурат і Одарка, його жінка. Між ними виникає побутова суперечка.
Яке там ніколи припало. Кажи, куди було помандрував?
Отакої помандрував, та мені треба було збігати до шевця чобота залатати.
Пізніше на сцені появляється батько Стецька Павло Кандзюба. Між героями вистави виникає суперечка, яка стосується дурненького Стецька. Спостерігаємо, що кожний актор дуже професійно виконує свою роль. Міміки, жести, артикуляція, сценічні костюми, театральні реквізити, взяті разом, доповнюють кожний образ.
А що? Дочка у вас є?
Уляна, вродлива донька Одарки та Прокіпа Шкурат, наполегливо переконує свою матір про те, що не хоче йти заміж за нелюбого хлопця Стецька, а бажає бути із своїм коханим Олексієм.
За того божевільного, мамо, та він же зовсім дурний.
Дурний, так багатий.
Та цур йому з його багатством, коли у нього глузду нема.
Згодом з'являється кумедний Стецько, який ніяк не може переконати Уляну вийти за нього. Актори не лише професійно грають ролі, а й прекрасно співають. Глядачі протягом усієї комедії отримували безліч позитивних емоцій.
Ой, полола дівчина пастернак, та й колола ніженьку на будяк. Див, див на село, кив мор на нього. Я не дівка його, я не піду за нього.
Як ми з тобою напечемо пляцків. Та як зомнемо маку. Та як намішаємо з медом. Та як полягаємо вдвох з тобою, отак Уляся, отак вдвох з тобою полягаємо. І свічку так. І жерти будемо.
Олексій просить допомоги у свого дядька, тому робить усе можливе, аби лише бути із своєю коханою. Дядько Олексія – розумна та освічена людина. Він попередньо обдумує план дій і прогнозує розвиток подій, аби лише допомогти Олексієві.
А знаєте що?
Не знаю.
А не йдіть сватати за Стецька, ходіть зі мною до школи.
А як з тобою?
Говоріть зі мною, ви знаєте турецьке слово, французьке, німецьке. Уляся, ходи на сюди, ходи не соромся.
Олексійчику!
Це мій рідний дядечка, вернувся із походу, він нам допоможе.
Так.
Ось розкажи йому, як ти мене любиш.
Давай розказуй. Та мені він знає, йому не кажи.
Зробіть таку ласку, уступітеся за мене.
Яку?
Отож на завершення Уляна залишається із Олексієм, а Стецько з Гарбузом. Протягом усієї вистави взаємне кохання Уляни та Олексія перемагає будь-які негаразди. Дякуємо за прекрасний український гумор, який переплітається з народними звичаями і традиціями.
Будьте багаті, як земля, а сильні, як вода, а красиві.
Як я?
Ой, та хай Бог милує, як весна.
Що ви бажали, те ми зробили. За такі речі давай удар вже горілочки гречі.
Просимо на хліб, на сіль, на сватання.
Ну нарешті, а князь оздечки присяде.
Князь, вставай, бо твоє княжество закінчилось. Як кажуть французи, пошов вон отсюди.
Як? Як?
Наталія Коваль, Роман Вільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Нещодавно наша знімальна група побувала у селі Суходоли Бродівської міської територіальної громади, де на місцевому стадіоні змагалися дві футбольні команди. Про перебіг гри дивіться сюжет.
Незважаючи на холодну пору, на стадіоні зібралися ФК «Буг Білий камінь» та ФК «Спринтер Радивилів Бетон».
Кожен із учасників команд наполегливо грали задля кращих результатів. Уважність, спритність, наполегливість та удача має вирішальне значення для перемоги. Протягом матчу траплялося безліч непростих моментів, але завдяки регулярним тренуванням, довірі один до одного, кубок осені 1/4 фіналу отримала ФК «Спринтер Радивилів Бетон» із рахунком 4-1. Вітаємо команду з перемогою. Команді «Буг Білий камінь» не зупинятися на досягнутому, а й надалі брати участь у подібних матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У центрі раннього розвитку «Мудрик» організували для малечі досить цікавий та насичений майстер-клас. Побувала там і наша знімальна група. У приміщенні Центру раннього розвитку «Мудрик» для дітей знову організували цікаві та захоплюючі завдання. Цього разу виготовляли унікальні підсвічники, використовуючи підручні засоби. Для виготовлення вищезгаданої декорації використовували півлітрову банку, декоративну стрічку та інші аксесуари, які з'єднували разом за допомогою гарячого клею. Малечі такий майстер-клас припав до душі, кожен мав нагоду із користю провести своє дозвілля і продемонструвати свій талант, виготовляючи пречудові підсвічники, кожен із яких мав свою унікальність. Такого роду заняття сприяють покращенню здібностей малечі виготовляти справжні прикраси для новорічного настрою. Справитися із цим дітям допомагають фахівці своєї справи. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У селі Язлівчик Бродівської громади у приміщенні ФАПу здійснювали прийом мобільні бригади від благодійного фонду «Горіховий дім» та шпиталю Шептицького в рамках спільного українського швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Такі обстеження також відбулися у селах Конюшків, Лагодів та Берлин Бродівської громади. У складі бригад сімейний лікар, медсестра та психолог. Консультація сімейного лікаря включає огляд дітей та дорослих, визначення стану здоров'я та призначення лікування у разі потреби. Медична сестра вимірює цукор та рівень холестерину. Психолог навчає технік самодопомоги при тривозі чи інших переживаннях та надає консультації. Після консультації сімейного лікаря видаються за призначенням лікаря медикаменти безкоштовно. 15 листопада у Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади відбулася акція «Шкідливі звички всі забудь, здоровим, друже, завжди будь». Захід присвячений профілактиці шкідливих звичок серед підлітків – алкоголізм, паління та наркоманія. Впродовж дня вчителі та психологині нагадали учням про важливість здоров'я, а також фактори, що впливають на формування здоров'я, ознайомили зі шкідливим впливом алкоголю, тютюну, наркотиків на молодий організм, спонукали учасників взяти на себе відповідальність за власне здоров'я. У місті Берестечко висадили нові дерева у сквері. Поблизу Берестечківського ліцею було виділено територію під новий сквер, упорядкування якої розпочалося з озеленення. Враховуючи сприятливі умови, було висаджено велику кількість молодих дерев, таких як липа, береза, дуб, клен та ялина. Висловлюємо слова вдячності тим, хто долучився до посадки дерев. Для широкого читацького загалу в бібліотеці села Козин була представлена виставка-презентація «Читайте новинки, зробіть свій вибір». Нова партія книг, яким фонд Козинської центральної бібліотеки поповнився, за тематикою досить різноманітна і цікава. Виставка має розділи «Лавина казок», «Каскад пригод», «Фантастичний книгопад» та «Сучасна українська література». Під час зустрічі працівники бібліотеки Леся Козачук і Оксана Краплич ознайомили користувачів з новими надходженнями та авторами книг. Читачі мали змогу вибрати для читання книги, які їм сподобалися. Це книги української світової класики, яка вивчається у шкільній програмі, красиві ілюстровані дитячі казки, пригоди, фантастика. Дуже приємно, що багато читачів повертаються до паперової книжки, тому що це зовсім інший релакс, особливо у сьогоднішній час, час війни. Також передано комп'ютерне обладнання українським захисникам. Для потреб окремого ремонтно-відновлюваного полку Красненський селищний голова Роман Фурда передав закуплене селищною радою комп'ютерне обладнання, яке допомагатиме нашим захисникам здійснювати стеження за ворогом.
Від полку селищний голова отримав подяку за всебічну підтримку, співпрацю на благо нашої вільної неньки України. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.